Так, зараз буде гра між командами Ніка червоні та командою FK Янів. Так, розпочалась гра. На полі Дучак, Коник, Базилів, Дорош, Рутило. І вище воріт. Базилів бореться, Дорош. Аут. І так, зупиняє атаку Коник. Коник аут вводить. Базилів. А що це? Любарт грає? Аут.
Так, що в нас тут? Виконують штрафний удар команда білих. Дучак вибиває м'яч за межі штрафної. Дорош прокидав вперед, але вибив на аут. Білі вводять. Базилів бореться, Дорош допомагає. І Коник підстраховує Рутила м'яч. Коник вперед. Дорош дістає. І ні, не встигає до м'яча. Рутило перехоплює м'яч. Знову м'яч у білих. Коник. Коник зупиняє атаку, виводить м'яч за межі поля. Скажіть, напишіть, чути, видно, бо останнє відео було тільки чути, а нічого не видно, а цей раз як? М'яч у Базиліва. Дорош допомагає. Білі перехоплюють. Рутило. Виходить за межі поля від червоних. Білі вводять. Швидкі ці діти. Коник страхує ворота. Ах ти що ти! Залітає! Залітає Галішник попри саму штангу у ворота команди Ніки. Дякую. Видно і чути. Добре. 1-0. Не на користь Ніки. Коник страхує ворота за межі поля від воріт Ніки. Шувар боровся і на аут. Вводять білі. Вийшов, ні? Ні. Суддя не бачив, значить не було. Прекрасно. Дякую. Видно, чути, прекрасно. Сухар. Рутило. І Шувар дістає. Шувар не дістає. Шувар м'яч. І білі вводять. Шувар. Сухар. Рутило. Ні. Перехоплюють білі. Аут. Червоні вводять. Коник подає, перехоплює гравець команди білих, але вибиває за межі поля. Знову Коник здійснює аут. Яй-яй-яй-яй-яй, не було кому замкнути від воріт команди суперників.
Шувар бореться, Сухар, ні, Шувар. Коник. Коник. Ай, перехоплює гравець команди білої. Рутило бореться, Шувар, ні. Коник дістає. Сухар. Вибиває гравець білих за межі поля. І червоні вводять. Ні, кутовий удар у ворота команди суперників, команди червоних. Шувар виконує, Рутило підбирає м'яч, але заслабенько, і білі перехоплюють. Знову м'яч у Рутила. Ні, воротар спіймав у руки. Не дістає суперники м'яч. Коник вводить. Подача. І аут знову від білих. Хлопче, поб'єш кубки. Чим нагороджувати будуть? Коник вводить. І Гліб Сухар приймав, але невдало трішки. Так, Денис Рутило. Ні, Коник знову виконує введення. Подача на Сухара. Сухар, ворота то не твої. Треба в них бити, а не від них. Коник. Коник. Ох ти що. Дучак вперед. Виходить м'яч від білих. Ах. Нагадую, рахунок 1-0. На жаль, не на користь команди Ніка. Коник вводить на Дудчака. І як же ж це ти так подаєш? Подача. І хто там, немає нікого. 11 хвилин і 40 секунд до кінця гри. Рутило. Ні, білі вводять. Дудчак в руки. І хто ж там прийме? Так, дуже небезпечно. Їх двоє, наш один. Коник був, Рутило. Аут. Коник подає, перехоплює гравець суперника. Атакують Ніка ворота і за межі. За межі поля виходить м'яч. І зараз Дудчак буде вибивати від воріт. Подавати.
Знову атака у ворота Ніки. Тут так, штанга. Штанга. Відбився м'яч від штанги. Базилів, давай приймай. Дорош. Базилів діставав. Знову атака. Вийшов м'яч. Коник. На Шувара діставай! Ні, не встиг. Шувар до м'яча. Білі вводять. Аут. І знову білі вводять. Добре. Вперед Шувар є. Коник дістає. Ні. Перехоплює. Аут. Ой. Дорош на Дудчака. Дудчак куди? Вище воріт. Прекрасно. Від воріт Ніки. Коник приймає. Ні, Базилів не зміг прийняти. Перехопити, збив його суперник. Від воріт Ніки на Коника. Аут білі зробили. Коник перехоплює знову суперник. Рутило зупиняє цю атаку. І кутовий удар у ворота Ніки. Та ж 5 метрів є, що ж ти показуєш? Дудчак знову вибиває на кутовий удар і повтор. Є, Дудчак знову вибиває. Знову Дудчак вибиває м'яч і немає гола. 8 хвилин до закінчення гри. Рахунок 1-0. Не на користь команди Ніка червоні. Ще раз буде кутовий, але вже з іншої сторони. Максимально хлопці уважні. Розібрали гравців. Покотили, їхня ця фішка. Тринь-тринь-тринь. І Дорош вперед. Молодчинка прокидає м'яч. Дає Коник, пробує, але ні. Ні. Дорош. Дорош, так, виходить м'яч від білих. Невже буде штрафний? Суддя, ти прозрів! Оба, нема, нема слів. Чудо сталося.
Сухар бореться за м'яч. Удар. Ні, мимо воріт. Сухар бореться, приймає Коник. Знову атакує гравець білих. Рутило зупиняє. М'яч команди білих. Сухар. Дорош. Воротар бере в руки м'яч. Дорош бореться. Передача на білих. Ой, небезпечно! Ой, Ядучак спрацював і вибив цей м'яч, зупинив атаку в свої ворота, вибиваючи цим за межі поля, і кутовий удар буде у ворота Ніки. Що трапилось? Аут був, Коник здійснює. М'яч у білих. Удар. Мимо. Прекрасно. Так, 6 хвилин і 10 секунд до закінчення гри. Рахунок 1-0. Ніка, давайте, хлопці, включайтеся. Сухар, давай. Аут. Коник вводить. Подача. Шувар. І, ах, зупиняє цю атаку гравець суперника. Заміна в білих воротарів. Ой. Аут. Шувар. Перехоплює гравець білих. М'яч у Коника. Давай, Коник! Передачу дай! Не втратиш зараз м'яч. Ось так. Виходить за межі. Знову Коник. Немає кому замкнути. Діставай. Рутило. Знову Рутило. І Сухар дістає. Ох ти що! Ну, цей хлопчик, як штовхнув бідолаха Гліб, аж вилетів за межі поля, не просто впав. Так. Удар. Ще раз, давай, Шувар. Ні, за межі поля вибиває гравець суперників. Знову Шувар буде виконувати введення. І Коник не дістає, не зміг дістати цю подачу. Не вийшло забити гол від воріт білих.
Шувар. Шувар, ай. Та ти що? Я вам кажу. Та ти що? Побачив суддя фол, і зараз буде штрафний удар у ворота команди білих. Виконує Дучак. Так, не можу на це дивитися, закриваю очі. Удар. Є! Уху! Так, Дучак забиває штрафний удар у ворота команди білих і вирівнює цим рахунок 1-1. Хлопці, 3 хвилини для того, щоб ще забити голішні. Кутовий удар у ворота Ніки. Уважно, хлопці, уважно. Добре є, Коник прокинув м'яч вперед, але вийшов за межі, вводить команда білих. Аут знову. І знову білі. Шувар перехоплює. Давай, Шувар знову. Так, ні, втрачає. Коник. Базилів. Коник. Ах ти, що ти? Знову буде, знову фол. Знову фол. Так, хто буде виконувати цей удар? Коник? Так, давай, Стас. І... Ах ти ж! Давай, давай! Та що ж ти будеш робити? Ну як так? З 3 метрів до воріт. Базилів. Наколена ситуація, батьки команди білих шаленіють. Просто, бо це було небезпечно біля їхніх воріт. Виходить м'яч за межі поля і червоні будуть вводити. Рутило.
Назад, хлопці, назад. Коник за межі поля виводить цей м'яч і завершує атаку білих. Хвилина 15 секунд до завершення гри. Рахунок 1-1. Рутило зупиняє цю атаку знову. І ні, так, Коник знову вибиває м'яч за межі поля. Кутовий удар у ворота Ніки. Давайте, хлопці, тримайтеся. Ні, не дайте забити. Розігрують м'яч. Ох ти, що ти? Так, Дорош перекриває гравця і не дає йому виконати цей удар. Знову кутовий, знову у ворота Ніки. Аут. Дорош знову зробив і повтор кутового. Вище воріт. Прекрасно, немає гола. Накалена ситуація від воріт Ніки. Перехоплює цей м'яч суперник. Коник. Коник бореться. Вибиває білий за межі поля, вводить Стас Коник. 12 секунд. 12. Давайте останній, Дорош! Та й куди? Кутовий, 5 секунд, 4, 3, ні, не встигнуть, 2, 1. Ах, Дорош вже й махнув рукою, думаю, ладно, вже не встигну. Завершилася гра з рахунком 1-1, нічия. Гарно боролися вже під кінець хлопці. Добре, хоч не програли, скажімо так. Було багато моментів. Багато було моментів ще забити, але не вдалося їх правильно реалізувати. Все, завершую трансляцію. Наступна буде о 19:30 чи в 19:40, там трішки ігри посунулися. Посилання скину в групу. І будемо спостерігати за грою білих, Ніка Білі, проти команди Любарт. Мабуть, вони будуть у червоній формі.